Старосольський.
Ваші Преосвященства, всечесні отці, шановна Дрогобицько-Стебницька громада, я, як за дорученням стебничан, хотів би вас, делегований, хотів би привітати, шановний Тарас Ярославович, з обранням міським головою міста Стебника, то міста Дрогобича. Ви зараз розумієте, чому я зараз думаю про стебницькі проблеми. За три каденції депутатства Дрогобицької міської ради переважно я спостерігав такий варіант. Проходила тільки інавгурація, всі гарно поплескали, поговорили, як починались робочі будні, і Дрогобич зразу забув про свого меншого брата Стебник. Говорю вам відкрито, як воно є. Але я думаю тепер, Тарас Ярославович, що ми не допустимо того, щоб таке було. Що я хотів би вам побажати? В першу чергу здоров'я, наснаги до праці, терпіння, терпіння в саму першу чергу. Бо зараз як підуть, от сьогодні в мене та якби інаугурація прийшла в п'ятницю, вчора була перша сесія, ми обрали владу міста Стебника, половину секретаря обрали. І вже сьогодні тільки почали працювати ми над робочими питаннями, і люди вистроїлись такою колейкою. Не йшли просто по якихось питаннях, а просто: ой, пане голово, а там в мене кран тече, або то все, яка, та зараз оберемо владу, буде. Вони йшли не того, йшли тільки знайомитися і дивитися, як він прийме, як сприйме людей. І тому я чуть не запізнився на вашу інаугурацію. Але я хочу сказати, Тарас Ярославович, і думаю, що ми той ганебний такий, що був складений стереотип, переламаємо. Бо все ж таки Стебник то є четверта частина міста Дрогобича, яка фінансувалась по залишковому принципу. Я говорю так, як воно є. Звертаюсь до депутатського корпусу, я бачу тут дуже багато знайомих людей у депутатському, у міському корпусі, Дрогобицькому депутатському корпусі. І від Стебника у нас є 7 депутатів Дрогобицької міської ради стебничан. Я звертаюсь до вас, шановні депутати від Стебника, в першу чергу, на другому ж пленарному засіданні зареєструйте групу Стебник. Забудьте, яких ви були партії, Переконань. У вас є тепер одна партія «Стебник», в першу чергу. І ще раз вам говорю, повірте моєму досвіду. Зараз буде формуватися комісія.